Тут каремат, от, спальник.
Ночували у фонтані під міськрадою. Активісти у Дніпрі напередодні 65-ї сесії міськради на добу влаштували мирну акцію «Наметове містечко». Учасник мітингу Євген розповідає, вимагали від депутатів підтримати петицію про збільшення фінансування ЗСУ.
В березні місяці кайданками ми приковувались до воріт, ну, щоб якийсь розголос отримати. Ноль. А повишаємо ставки, значить, кайданки не подіяли, давай намети робити.
Додає, напередодні ввечері під час акції до них вийшли заступник голови та секретар Дніпровської міської ради.
Вийшов учора Денисенко і Санжара, от, і почали розказувати, що ж ви хочете у вчителів, у лікарів гроші забрати. Та не хочемо ми гроші забрати. О, ти ж почитав би, що там написано в той петиції.
Була комендантська година, нас прийшла поліція, оформила, як що ми порушуємо. Бо ми все зробили законно, ми везде, що треба було, ми ну, написали заявлення.
До акції долучилося понад 30 учасників, каже громадська діячка Ірина.
Ми вимагаємо, щоб мер і депутати передивились свої пріоритети і змінили їх, бо наразі вже доведено, що мерія Дніпра витрачає найбільшу кількість коштів, бюджетних коштів на свій піар в Україні.
У березні місцеві депутати створили робочу групу для обговорення вимог, прописаних в петиції. Проте жодних результатів це не дало, розповідає громадський діяч Богдан.
Ми щось там зустрічались один раз і все, типа, і толком нічого немає. Тобто вони постійно кажуть, що те неможливо, це неможливо. Ну як таке може бути, коли у людей владні повноваження?
У 2024 році Дніпровська міська рада витратила понад 59 мільйонів гривень на піар та рекламу. Це дані платформи «Прозоро». Суспільне надіслало інформаційний запит до міської ради, аби там пояснили, чи планують депутати розглядати петицію про збільшення фінансування ЗСУ. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.